Усім доброго дня, мене звати Іван, і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде один з найкращих е, сімейних мінівенів в своєму класі, в своєму бюджеті. Автівка президента Франції, сам Еммануель Макрон е, катається, пересувається на ось такій. Це у нас Renault Espace п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року е, з двигунчиком один і шість дизель на сто шістдесят кінських сил на автоматі. Це у нас п'ятимісна версія, є вони ще на сім місць. Бувають вони в різних комплектаціях, така як ось ця, потім Intense та Initial Париж. Е, навіть скажу, е, що може бути з величезним набором функцій, що навіть можна собі уявити. сто дев'яносто сім тисяч рідного підтвердженого пробігу, автівка привезена з Європи, е, розмитнена, сертифікована і готова до першої постановки на облік. один і шість дизель, сто шістдесят кінських сил на автоматі. Ідеальніший стан. По комплектації у нас офігенська full led оптика, парктроніки триста шістдесят, датчики світла, дощу. Ну, до цього ми зараз також перейдемо. Е, величезні легкосплавні диски, а саме це у нас розмір вісімнадцятий. Е, гума в нас двадцять третього року літо. Дуже хороший кліренс. Якщо я не помиляюсь, кліренс тут реальних дев'ятнадцять сантиметрів. Хто знає, можливо помиляюсь, то дайте підказку. Повний безключовий доступ на всіх дверках, на всіх ручках. Є у нас сліпі зони в дзеркалах, автоскладування дзеркал. І давайте тепер до самого цікавого, це до салончику цього автомобіля. Подивіться, сіре з коньячним поєднання кольорів. Тут у нас повний електросклопакет, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон і дуже-дуже футуристичний салон. Водійське сидіння у нас має електропривід, масаж, комбінований такий салончик, шкіра плюс тканина в шоколадному кольорі. Виглядає реально дуже красиво, дуже стильно. Накладочки на пороги, щоб ми не забували, в якій автівці ми знаходимося. Панорамний дах у нас над водієм, ж-, на жаль, тільки. В комплектації Ініціаль Париж у них повністю на вс-, весь дах панорама і також люк. Давайте присядемо в цього красення. Підлаштуємо одразу сидіння під себе. Я люблю понижче їздити. У нас велике красиве шкіряне мультикермо. У нас є датчики світла, автоматичне ближнє дальнє, датчики дощу. сто дев'яносто шість тисяч пробігу.
Великий сенсорний екран, клімат двохзонний, Android Auto, Apple CarPlay, система старт-стоп. Е, є також у нас відслідковування е, виходу зі смуги. Салонне дзеркало у нас з автозатемненням. Ну, якщо нам панорамний дах нам не потрібен, можемо шторочкою закрити і все. Далі, ось такий футуристичний селектор перемикання передач, як в космічному кораблі якомусь. Тут у нас така шторка, ю ес бі зарядочки, АУКС та, під, от, та в нас є роз'єм під флешечку. Ось такий ключик стандартний для всіх Renault четвертого покоління. Ну, від, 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 від п'ятнадцятого року, напевно. Електростоянкове гальмо, воно у нас автоматичне. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, вибір режиму руху, керування мультимедією. По салону у нас величезна кількість декоративних підсвіточок. Ось тут у нас іде по всьому контуру підсвітка. Також у нас є підсвітка на стійках. Ось тут, там, тут. Е, варіації підсвітки кольорів ми можемо вибирати в нашій мультимедії. Так, величезний підлокітничок. Дуже місткий. Також у нас величезний бардачок з сенсорною кнопочкою. Знизу ще одна в нас ніша, прикурювач, підстаканечки і така ніша для ваших дрібничок. Давайте запустимо цього красеня. Запуск кнопки у нас, звісно ж, є. Ось так виглядає приборна панель. Жодних помилок. Двигунчик працює рівнесенько, справно. До речі, з приводу двигунчика. По двигуну у нас замінений цеп. Всі масла, всі фільтра. Також замінені передні стійки, стабілізатори, всі будь-які резинки, стійки, амортизатори також замінені. Тобто автівка пройшла дуже гарне обслуговування. Вам не доведеться думати ні про що. Да, можна купити зимову гуму, щоб зараз їздити, і на цьому все. Заправляй, катайся, насолоджуйся. Максимальний рівень комфорту, безпечний автомобіль. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Зараз покажу вам ВІН-код. Можете ставити на паузу, щоб перевірити цю автівку по всіх базах даних. Як вона обслуговувалась, де вона обслуговувалась.
І також її пробіг, який підтверджений, підтягнеться. Задній ряд сидінь у нас три окремих сидіння. Кожне сидіння має систему кріплення Isofix. Ви можете взагалі без проблем е, сюди встановити дитяче крісло і буде все безпечно. Ось такі в нас паски безпеки, підголівнички. Також кожне сидіння в нас можна окремо скласти. І до того ж всього воно їздить вперед-назад. Тобто можна посунути вперед, можна назад, як вам зручно. Давайте сядемо самі за собою і подивіться просто скільки місця. Мій зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сів сам за собою і подивіться, скільки ще місця в мене залишається. Простору над головою також зараз покажу. Простір над головою в мене ще є. З зріст сто дев'яносто три сантиметри, нагадаю. Є у нас підсвіточки в стелі для кожного пасажира. Тобто машина, а, перепрошую, автівка не обділює нікого. Поясничний підпір для пасажира попереду, поясничний підпір для водія. Все тут це є. Є в нас прикурювач і ю ес бі-зарядочки для пасажирів позаду. І є ще ось такий цікавий бардачок. Кишеньки. Одна, друга. Красивий шоколадний салончик, класне поєднання, сіре, хромові вставочки і шоколад. Дуже подобається якість матеріалів, неймовірна шумоізоляція. Також у нас є обдуви для пасажирів позаду. Так, їдемо далі. Парктроніки, як я озвучив, триста шістдесят. Камера у нас заднього виду також є. Докаточка, запасочка в нас знизу. Величезний багажний відділ, просто оцініть. Оцініть його розміри. У нас є е, функція складання спинок е, задніх пасажирів заднього ряду. Ось так це все працює. Тобто ви вийшли з магазину, у вас руки зайняті, відкрили кришку багажника. І щоб не ходити з кожного боку складати сидіння, ви можете просто натиснули, воно склалось. Так, це у нас щось заважає. Ага. Ну, і ось такий маєте величезний вантажний відділ. Ще знизу у нас можна щось приховати сюди поставити. От реально величезна, величезна комфортна автівка. Також є в нас ще ось така поличка, шторка текстильна. Але за мою практику її майже ніхто і не використовує. Підсвіточка у нас також є в кришці багажника.
Так. п'ятнадцятий рік, тут у нас ще немає AdBlue. Зацініть його стан. Розхід палива на цьому двигуні. Я брав таку автівку на тест-драйв, точно той же мотор, також на сто шістдесят кінських сил. Середнє, е, середній розхід по місту влітку в мене був сім і чотири літри. І це за два дня експлуатації. Пасажирське сидіння в нас має мікроліфт, нахил спинки, регулювання вперед-назад. Ось так це все виглядає. Красивенний автомобіль. Реально дуже комфортна автівка для дальніх поїздок, для подорожей, для великої родини. Не вимагає жодних вкладень. Виписуємо договір купівлі-продажу на місці. Якщо вам, вас зацікавила ця автівка, вам потрібна доставка в інше місто, без проблем телефонуйте, надам детальну консультацію і порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. Також автівки є датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, датчики тиску шин. Тобто, ну, максимальний рівень комфорту і величезний набір різних функцій. Ось, тобто асистентів і так далі, і так далі. У нас є кредитування. Якщо вам не вистачає якоїсь суми, ви також можете скористатися кредитуванням та лізингом. Для детальної інформації залишайте номер телефону нижче під цим відео, і наш менеджер з вами зв'яжеться і надасть детальну консультацію. Цінник даного автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Я вважаю, дуже хороша ціна за автівку в такій комплектації, в такому стані, обслужену, перевірену, чесну, з підтвердженим пробігом, без посередників. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Наш сайт вінкар крапка ком. Всі актуальні пропозиції, все знаходиться там. Дякую, що були з нами. Буду дуже також вдячний вам за лайки, коментарі і підпишіться, будь ласка, на наш телеграм-канал, який вказаний в описі під цим відео. Всі актуальні новинки, свіжі автомобілі, всі автівки будуть там. Ви можете перейти та ознайомитися з цією інформацією. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.